Добрий день, малята! Послухайте казочку про доброго сніговичка. Одного зимового дня у засніженому лісі з'явився добрий сніговичок. Його зліпили діти, але він ожив, бо мав добре серце. Якось до сніговичка прийшов зайчик і сказав:
Сніговичку, у мене зовсім замерзли лапки, і я не можу знайти теплої хатинки.
Сніговичок зняв із себе теплий шарфик і обгорнув зайчика.
Тримай, друже, зігрійся.
Потім прибігла лисичка.
Сніговичку, у мене немає їжі, а малята вдома голодні.
Ось, візьми ягід, неси своїм діткам, хай наїдяться.
Потім до сніговичка підійшла білочка.
Сніговичку, мені холодно і страшно гуляти серед хуртовин.
Сніговичок зігрів її обіймами і попросив синичку.
Полети до снігової хатинки і покажи їй дорогу.
Так усі звірята знайшли тепло, їжу і спокій, а сніговичок залишився у лісі чекати нових друзів, яким ще потрібно допомогти. З того часу всі звірята знали, що добрий сніговичок завжди допоможе. А тепер, дітки, запитання послухайте. Хто зліпив доброго сніговичка?
Кому першим допоміг сніговичок?
Що сніговичок віддав зайчику, щоб той зігрівся?
Чому лисичка прийшла до сніговичка?
Як сніговичок допоміг білочці?
Хто показав звірятам дорогу до хатинки?
Чому всі звірята любили сніговичка?
Як би ви допомогли друзям, якби були на місці сніговичка?